Вузенька, класична напівобідкова металева оправа Solente за доступною вартістю. Повністю металевий корпус у чорному матовому кольорі. Такі ідеально пасуватимуть до будь-якого образу. Такі моделі у нас обирають як чоловіки, так і підходять гарно жінкам для власників середнього обличчя. Ця модель має регульовані носоупори, завдяки яким має комфортну посадку на обличчі і її можна підлаштувати під ширину вашого перенісся. Завушник без декору. Такі теж гарно будуть поєднуватись з будь-яким вашим гардеробом. Завушник йде з флексами, і вони надають зручну та надійну фіксацію оправи на обличчі, вона не тисне, але при цьому і не спадає. Саме така форма – це ідеальний варіант буде як до окулярів для читання, також для окулярів для постійного використання, хто все ж таки звик до ось таких вузеньких форм. В цю модель можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, також для корекції астигматизму, але від двох діоптрій та вище.
І
Замовити таку оправу можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. Також на сайті КИЇВЛІНЗА для цього артикул у коментарях.